Також, якщо ви вже знаєте займенники, так, і ця тема для вас не є складною, то давайте з вами розберемо такий цікавий вираз, як io lo so. Io lo so чи non lo so. Так? Я знаю і я не знаю. Так, можливо, ви чули, але не догадувались, чого так кажуть, так? Чому тут lo? Так, у нас є слово sapere – знати. Так? І ми кажемо io so, tu sai. Давайте згадаємо, як воно відміняється. Хто був на моєму курсі «Проста італійська», так, ми вчили з вами всі дієслова. Так, а зараз давайте запам'ятаємо, як ми відміняємо sapere – знати. Io so, tu sai. Повторюйте, будь ласка, вголос. Lui, так, він знає. Lui sa. Вона знає. Lei sa. Також ми знаємо noi sappiamo. Ви знаєте. Voi sapete. Вони знають loro sanno. Так, ще раз. Io so, tu sai, lui, lei sa, noi sappiamo, voi sapete, loro sanno. Так, це база, слово sapere. Так, чому тут з'являється lo? Так, ми кажемо lo, коли кажемо, заміняємо якийсь іменник. Наприклад, я знаю цю книгу. Io, io so questo libro. Так? Якщо ми скажемо io so il libro. Якщо ми скажемо у розмові, так, щоб не казати по сто раз слово книга, так, ми можемо сказати я її знаю. Її значить цю книгу. Слово lo ми вживаємо його як замінник іменника, щоб не говорити, не повторювати його декілька слів. Також lo ми можемо сказати як хтось, займенник, ми знаємо його і так далі. Так? Але ми можемо сказати ще lo в значенні це. Я це знаю, я це знаю, я цю книгу знаю, я цю жінку знаю. Так? Lo. Ми замінюємо якийсь іменник на слово це. Я це знаю. Io lo so. Якщо ми кажемо non lo so, знайомий всім вираз non lo so, я не знаю. Так? Тобто я цього не знаю, я це не знаю. Lo в значенні це.
Так? І давайте з вами подивимося, як ми відміняємо non. Стоїть у нас завжди після першого, після першого іменника чи після займенника. Io, так, io, потім non. Хто? Так, після підмета стоїть non. Я не, хтось не. Io non lo so. Tu non lo sai. Lui, lei non lo sa. Noi non lo sappiamo. Voi non lo sapete. І loro non lo sanno. Так, відділіть спочатку просто sapere, потім io, tu, lo sappiamo, так, наприклад, io lo sa, а потім уже з non, з часткою non. Провідміняйте це все, так, попрактикуйтеся і запишіть мені три своїх речення з цим, з цією фразою в коментарях.